Майже п'ять сотень імен героїв. В Івано-Франківській громаді відкрили пам'ятну стіну полеглих воїнів. Вона розташована на території парафіяльно-гарнізонного храму Різдва Христового П Ц У. Більше у сюжеті Тетяни Дадак.
У День героїв відкриттям пам'ятної стіни вшанували полеглих воїнів російсько-української війни. Священники усіх конфесій освятили стелу та зачитали ім'я кожного загиблого івано-франківця.
Я в житті своєму пережила вже багато горя. Я ще з дитинства, бо в мене тато загинув в Афганістані, тому я е, маю в афганському е, ну, воїнів-інтернаціоналістів таку ж саму стелу з вигортаним прізвищем мого батька, а тепер я маю тепер і свого чоловіка.
На пам'ятній стіні є ім'я брата Віталія, музиканта та бойового командира Андрія Чепіля. Він загинув двадцять восьмого червня дві тисячі двадцять третього року.
Він, ну, не ховався, як, так як зараз деякі люблять вже другий рік сидіти по домах. Брав участь у визволенні Ізюму. Далі, в подальшому він пішов в сорок сьомий, сорок сьомий Магуру, де продовжував навчання в Німеччині на командира машини Бредлі, після чого були, їх перекинули на Запорізький напрямок, де брав участь, не одну участь в наступальних боях.
Військовий каже, поки ми пам'ятаємо людину, доти вона і жива.
Приємно, ніби, що є якась ніби, пам'ятна дошка, хоч якийсь спогад навіть для подальших поколінь, ну, щоб в селі люди пам'ятали, знали і не забували таких героїв. Ну, краще, звісно, би не було взагалі таких дошок взагалі. Ну, як воно говориться, краще знати людину так вживу.
З дві тисячі чотирнадцятого року на фронті загинули майже п'ять сотень жителів Івано-Франківської громади.
На жаль, ця стела буде поповнюватися, бо щотижня ми маємо нових загиблих, і війна ще не завершилася. Але в цьому гарнізонному храмі за участі всіх наших конфесій, основних івано-франківських, а ми сьогодні відкриваємо в День героїв цю стелу, щоб пам'ятати, щоб тут молитися, щоб постійно була молитва. Це гарнізонний храм, і коли громада вирішила, що цей храм не може належати Московському патріархату, ми ухвалили рішення, що це буде гарнізонний храм, військовий храм, тобто для всіх військових, які служать з нашої громади, з нашої області. І тому сьогодні це така подія, подія пам'яті.
Ці воїни зараз з небес додають нам тої духовної сили, яка допоможе нам вистояти, об'єднатися і, зрештою, подолати цього ворога і здобути довгоочікувану перемогу.
Пам'ятати про полеглих та допомагати тим, хто зараз в окопах. Про це просять родини полеглих героїв та самі військові.